Привіт, любі! Я все ще трошки хворію, вибачаюсь за мій голос. Хотіла зробити апдейт по е, смугастику. Дуже обожнюю це слово «смугастик». Чому? Тому що мені вже дуже кортить почати новий проект з цієї ж бобіни. Чесно кажучи, вперше в'яжу з бобіни, і я не уявляла, що бобінна пряжа, вона настільки компактно скручена, і мені здавалося, що вся ця бавовна піде на мій светр. А зрештою, в мене пішло дуже мало. Смугастик готовий, я вже його попрала і висушила. Сушився він дуже швидко, буквально за дві години він вже був повністю сухим. Через те, що тут дуже тонка в'язка. Я в'язала полотно на спицях три з половиною. З єдиною різницею резинки я в'язала горловину на двієчці, тут теж на, внизу на двієчці, манжети я в'язала на трієчці. Мені все-таки хотілося, щоб донизу светр був більш таким, ну, принаймні не ширшим за основне полотно. Можливо, комусь буде цікаво. Він має сорок один сантиметр у висоту, регланні лінії двадцять, ну, двадцять три з половиною, десь двадцять чотири, і рукава приблизно сорок дев'ять. А які ще особливості у нього? Він важить дуже мало. сто двадцять дев'ять грамів. Ну, тобто от мої дві руки, отакий він вийшов маленький. Як я вже казала в попередньому відео, я дуже незадоволена на всі сто відсотків і навіть дуже пишаюсь, тому що, в принципі, це е, мій задум. Трохи була в мене заминка саме на горловині, і я її прив'язувала двічі, не могла ніяк підібрати правильний розмір спиць, і я хотіла, щоб вона була такою глибокою, але не занадто, і щоб вона не була розхлябаною. Одним словом, мені все дуже подобається. Нагадаю тим, хто не дивився попереднє відео, це сімдесят відсотків меріно і тридцять відсотків кашмір. В'язала я в одну нитку на спицях три з половиною, як я вже казала, рукава в'язала на отаких кругових спицях. Це Knit Pro Nova, я їх обожнюю. Я взагалі не розумію, чому я раніше їх не купила, тому що це просто два різних світи. Magic Loop – це чудово, і в певні моменти Magic Loop підходить більше, напевно, але рукава в'язати на цих спицях це просто вдвічі швидше, простіше, немає цього постійного перетягання. Тим більше я тут змінювала кольори нитки, але я нитку не відривала, і якби я ще мусила гратися з Magic Loop, то А, ну, у мене був такий би клубок всього. Цими спицями взагалі не думаєш про те, що там вони дуже гладесенькі, вони ідеальні. Я не знаю, в мене до них немає ніяких нарікань. В якійсь мірі вони навіть краще за Дзінк. Ну, хоча краще, не знаю, вони просто інші, в них інше відчуття металу. Є оце відчуття саме, коли в'яжеш, воно трошки відрізняється, але це просто якась така особливість. На практичну сторону справи це ніяк не впливає. Тож, я думаю, що цей светрик а, я буду носити просто <laughs> більше, ніж всі решта, саме через його практичність, його легкість. Він дуже теплий. Влітку, наприклад, його можна накинути вечором. Я живу в Альпах, тут ем, температура вдень і вночі дуже відрізняється. Інколи на десять градусів, інколи на двадцять градусів. Тобто може бути таке, що вночі три градуси, особливо от рання весна, а вночі вечором може бути від семи до трьох градусів, а вдень може бути двадцять п'ять. І бувають такі моменти, коли, наприклад, мені треба поїхати в Мілан, то я вдягаюся як капуста, а в Мілані просто мені нічим дихати. Пряжа дуже добре розпушилася, я його, його відтискала в рушнику. Мені здається, трохи перестаралася, тому що тут є такі помнутості, але думаю, що коли я його вдягну і через кілька годин він вже буде рівним, не бачу в цьому проблеми. Треба ще сховати кінчики, він буквально а, тільки вчора а, досушився. І я хотіла вже почати якісь проекти з носками, щось таке легеньке, простеньке. Мені здалося, що я дуже втомилася від нього, в'язала його довго, два тижні. Але треба враховувати те, що я не в'яжу а, цілий день, в мене є всього кілька годин на в'язання, інколи взагалі немає, бо в мене є основна робота. І взагалі мені здається, що основна робота мені заважає в'язати. Скажіть, що у вас теж така фігня. А, <laughs> цей светрик іде а, в бік, і після того, як ми повернулися з озера, я розповідала про це в попередньому влозі, наші майстри, які будують нам будинок, реставрують, дуже довга історія, дуже стресова історія, і я в той день не могла заснути. І а, думала, надумала собі такий кардиган, враховуючи вже особливості цієї нитки, знаючи, що мені її точно вистачить. Я вже зробила зразочок тут в дві нитки, а не в одну, тому що кардиган можна а, носити відкритим, можна його крити на гудзики, і тому я не боюся, що він буде занадто спекотним. Дуже мені хотілося спробувати завжди зв'язати щось таке з англійської резинки, використовуючи англійську резинку, але вона для мене завжди була якоюсь дуже складною. А тут я зустріла такий, таку техніку, такий метод в'язання, де не треба робити ці безкінечні накиди, треба просто всі лицьові петлі підхоплювати за попередню дужку, тобто за дужку, яка знаходиться нижче. І тому петлі виходять отакими Продовгуватими великими. Я вже зробила регланну лінію з додаваннями, щоб побачити, як це все лягає. Там були певні особливості, але я вже це все врахувала, для того, щоб не розбиратися з цим по ходу самого светра. Потім я вже перейшла на звичайну резинку один на один. Ця пряжа не дуже, це, я так розумію, картний меринос. Він дуже добре тримає резинку, тому вона буде такою, фактично декоративною. Зробила два типи закриття. Спершу просте закриття, як ми закриваємо резинку, і потім закрила голкою. До речі, мені здається, що голкою закривати не завжди вигідно. Там, де пряжа добре пружинить, тоді так, напевно. Це все дуже індивідуально. Мені більше подобається саме таке закриття звичайним ланцюжком, і я на ньому зупинилася. Тут я навіть зробила вже росток, його не дуже помітно, тому що тут є регланна лінія, воно не помітно. Але, в принципі, ну так, якщо придивитися, то видно, що тут є додаткові ряди поворотні, тому що я все ж таки хочу зробити росток, я навіть в кардиганах завжди в'яжу росток, мені це, я рахую, що це анатомічно правильно. В'язатиму в дві нитки на спицях три з половиною, для того, щоб резинка була такою, ну, скажімо так, відповідною. Я хотіла зробити в дві нитки, смугастик ще один, але якщо в, попре... ну, в моєму светрі, в цьому светрі мені дуже подобається це поєднання, то тут мені взагалі не подобається, я зразу відкинула цю ідею, тож цей зразок залишиться зразком. Я думаю, що я зв'яжу отакий кардиган і під, підберу до нього якісь дуже гарні гудзики, які додадуть акценту, і це буде теж дуже класна річ. Змотала я такий бунтик. Мені в'язати з бобіни не дуже зручно. Це незручно, тому що інколи мені хочеться взяти роботу з собою. Взагалі натхнення до в'язання у мене з'явилося, коли почалися проблеми з будівництвом, тому що я зрозуміла, що для мене в'язання – це такий острівок надійності. В світі може відбуватися все, що завгодно, але в'язання – це щось таке, що має якесь закінчення, <laughs> якусь довершеність. І це точно в мене під контролем, тому що я знаю, що якщо я помилюся, то я потім розплету, переплету, і це все в моїх руках. Тут у мене сто сімдесят грамів максимально те, що я могла намотати. Робіть ваші ставки, чи мені вистачить цього для вив'язування всього кардигану, чи ні. Я думаю, що мені вистачить. Ну і ще двісті, десь приблизно двісті двадцять грамів залишилось на бобіні. Тобто мені однозначно вистачить, навіть якщо в якийсь момент я вирішу робити кардиган дуже довгим. Я не думаю, але побачимо.
Підрахунки в мене дуже прості. Я вимірюю щільність, вимірюю окружність голови. Суму, яка в мене отримала, перевожу в петлі. У мене це сто десять петель. Цю суму ділю на три, це виходить тридцять чотири петлі. Розподіл я роблю таким чином: тридцять чотири на спинку, тридцять чотири наперед і по сімнадцять петель на рукава. Передні петлі я не враховую, тому що потім тут буде така В-подібне збільшення. І збільшувати я буду до тих пір, поки загальна кількість петель не зрівняється по спинці і по переду вироба, після чого вже збільшення більше робити не буду. Як правило, ми, вив'язуючи росток, якісь петлі від рукавів передаємо на перед, тому що спинка збільшується під час поворотних рядів, і тому я все одно від-, забрала по дві петлі з кожного рукава, тому що я не хочу аж такими їх робити дуже широкими, хоча мені хочеться, щоб цей кардиган був саме таким чанки, великим хмаркою, <laughs> скажімо, навколо мене. В мене вийшло сімдесят петель. Не думаю, що хтось буде в'язати разом зі мною, але в разі, якщо вам цікаво, то от такі прості розрахунки. Чотири точки розвороту в мене буде через кожні три петлі. І, в принципі, це все. От на такому я етапі. В'яжеться дуже легко, на одному диханні. А після того, як я відділила рукава і вже не треба нічого рахувати, то робота просто летить. Гарно в'яжеться під якийсь фільм, не треба слідкувати за петлями. Одним словом, це просто дуже відпочивальний такий процес. В той самий час дуже мені подобається ця резинка, вперше в'яжу її. І взагалі резинки я не люблю в'язати, тим більше якісь англійські. А цей тип в'язання, він дуже-дуже приємний, легкий і без накидів, без цього всього. Вже приміряла його, навіть коли приміряю, я вже відчуваю, наскільки він теплий. Просто <laughs> верхня частина тіла горить від того, що у нас зараз дуже спекотно, десь тридцять градусів, двадцять вісім, тридцять, це ну, дуже спекотно для нашої зони. Але вдома у нас включений кондиціонер, і все одно, коли я його вдягаю, то я просто відчуваю цю частину плечей, яка, як вона моментально нагрівається. Це буде мій дуже тепленький кардиганчик на зиму. На даний момент пішло трохи менше ста грамів. Тут, я нагадаю, було сто сімдесят на початку. Тож, я думаю, що якраз на низ вистачить сімдесят грам, і потім те, що в мене залишилося в бобіні, я використаю на рукава і на обробку.
А спершу я планувала робити горловину такою, робити додавання в кожному четвертому ряді, в кожному другому лицьовому, але передумала. Не питайте чого, не знаю. <laughs> Це був такий флеш тимчасовий. Не скажу, що я розчарована, просто зараз я не знаю, як обробляти горловину. Тут буде планка, а як потім тут буде, вона ж, якщо я її пров'яжу прямо отут, то вона утворить такий горбик, скоріш за все. Тут не буде плавного переходу. Тобто, скоріш всього, мені прийдеться в'язати планку до цієї точки і потім набирати петлі і в'язати такою стієчкою. Тобто не в'язати по кругу планку, а е, таким чином, не знаю, поки що. А, поки я не почну в'язати планку, не знаю, як це буде. А, гудзики, в мене є така ідея зробити їх, е, купити такі маленькі перлинки. Я знаю, це дивно, але я художник, я так бачу. <laughs> А мені подобається ця ідея зробити його таким рустикальним, таким сільським, але додати акцент такої елегантності саме перлинками. Хочу знайти перлинки саме червоні. Можливо, мені не сподобається, але в цьому весь кайф в'язання, тобто я сама можу по ходу вирішувати, змінювати ідею. Рукава я зняла на зубну нитку, так це виглядає, не знаю, чи вам видно. Це дуже крутий спосіб. Зараз я покажу вам, як я це роблю. Це дуже простий, якийсь геніальний спосіб. А зараз я поділюся з вами, як це робиться. От у мене є зразочок на спицях, і зараз я вам покажу, як я знімаю е, на зубну нитку петлі. Звичайна зубна нитка. От у роз'ємних спицях є така дірочка, в неї якраз і треба поцілити зубною ниткою. І ми протягуємо спершу в напрямку через усі петлі. І коли вже нитка всередині, то можна знімати спицю. Ну, скажіть, що це не геніально. Це просто геніально. І я знов купила пряжу. До речі, я зрозуміла, навіщо ми купуємо пряжу і чому спершу, коли ми починаємо в'язати, нам здається, що пряжу ми купувати не будемо, <laughs> а потім починаємо її накопичувати. Тому що пряжа – це якась впевненість в майбутньому. Ну, для того, щоб мріяти, планувати щось на неї, переплановувати. Це така ще одна частина в'язального життя, від якої, я зараз гадаю, не треба відмовлятися. Так як в'язання – це такий острівок надійності, то пряжа – це ніби як гарантія майбутнього. Це каряджі, одна з бобін, якось там називається Нова Зеландія, дуже гарний зелений колір. А ще один твідовий меринос сто відсотків. Не знаю, який він буде, що я буду з нього плести, поки що в мене немає ідеї. Зелений Нова Зеландія буде щось чоловікові, у нього руде волосся, йому дуже підходять такі кольори. І ще один колір для мене – це сімдесят відсотків кашмір, тридцять відсотків шовк. Ніколи в мене не було такого складу, вона доволі дорога була, я купила її пів, десь п'ятсот грамів. В мене вже море на неї планів, <laughs> в мене вже весь Пінтерест просто став зеленим.
Я вже дуже чекаю, вона повинна приїхати, доставка повинна бути сьогодні, але я не встигну вам показати її, тому що нам треба їхати, тож вже в наступному влозі я її вам покажу, а поки що буду просто мріяти. Залишу вам ще трошки нашого життя.